Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з 15 по 21 вересня, що чекає. Це буде три варіанти, як завжди дивимося ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, фінанси, щоб ви мали орієнтири, або куди рухатися, або <laughs> що оминати, так? Тому думайте, настраюйтесь, в описі є завжди тайм-коди, це перший варіант, це другий і це третій. Кому треба час, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту. І так, одинички, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і подивимося, що ж вас чекає з 15 по 21 вересня. Ваш настрій. Ух ти, два старших аркана таких, я би сказала, протилежних, да? Руху і застоя. От мені здається, що ви будете шукати цю якраз золоту середину між цим і цим. Або шукати, знаєте, вихід із цього застоя під якимось іншим кутом. Да? Це може стосуватися роботи. От як музу можете шукати в собі, натхнення, щось робити для того, щоб у вас рутина ваша не вибивала, да? Щоб, там, не знаю, був якийсь розвиток. Може, чекаєте когось з дороги. Да? Ну, ось так, зараз подивимося, чого це може стосуватися. Так, особисте життя. Так, для тих, хто в пошуку, да, тут можна познайомитися з новою для себе людиною. Людина яскрава, харизматична, трошки, можливо, навіть і егоїстична, з гарним почуттям гумору, буде проявлятися яскраво. Тут не показаний розвиток, але зацікавленість точно буде. Може бути такий початок, да, стосунків. Вас, швидше за все, така людина зацікавить. Для тих, хто в парі, якось оновлюється у вас енергія, можуть діти сильно впливати на стосунки, да, ви можете їхніми справами займатися. Також може щось прояснитись, ви щось виясните, поговорите серйозно і підете через це вперед. От вам ніби необхідно було для примирення, для покращення стосунків якась от серйозна розмова. Ну і я тут скажу, що ви від партнера все-таки відчуєте тепло врешті-решт. Якщо ви вже думали, що там криза, і невідомо, будемо ми далі разом чи ні, а може взагалі не треба, да, отакі от думки, то тут карти показують, що все-таки ви зрозумієте, що це ваша людина, що ця людина вас любить. Так, робота, кар'єра.
Ну, бачите, тут от у нас якраз йде, ніби що ви хочете все встигнути, хочете якогось розвитку. От настрій більше от кар'єри стосується. От нема того, що ви хотіли, чесно вам скажу, да, на цей тиждень ви як білочка в колесі крутитесь, всі свої знання, всі зусилля проявляєте, але не бачу результатів. Так? Якщо ви шукаєте, то навряд чи ви на цьому тижні знайдете роботу. Якщо ви вже працюєте, то ви і ніби і гарно про себе заявляєте, і помилок якихось не робите. Ну, ніби от є таке відчуття, що ви як тінь на роботі, як одна із тисячі, да, і так далі. Ну, вас не помічають. Там один, якщо бізнес, да, от магазин стоїть, до сусідки ходять в магазин сусідній, а ваш мимо проходять. Да? От якась така історія. Хоча все ніби і непогано тут. Вже це тиждень такий просто застойний. Ну, ви прям будете нервничати. Треба зачекати, теж карти говорять, що тут потрібно зачекати. Головне не впадати в якісь енергії, такі страху, тому що коли є такі енергії, низькі ці вібрації, да, можна зробити тоді вже і помилку. Бо зараз я помилок не бачу, що ви робите, просто як ви розстроєні. А якщо ви ще почнете боятися, то ви ще й помилки почнете робити. Тому тут треба просто-просто перечекати цей тиждень і далі буде краще. Не кидатись в паніку, що от зараз я себе так покажу, а тут ще так, і, да, я і таке вмію, і таке ні. Зараз просто не час. Прийде якась ідея, і ви подивитесь на ситуацію під іншим кутом. Фінанси для вас. Ну, фінанси хорошо. А фінанси добре йде. Може бути два джерела доходу. Там може бути, що ви і партнер приносите гроші в сім'ю, щось можете збирати, щось хотіти купити. Я не бачу, що ви прям купите, бо паж мечів – це все ще пошук. Да? Я моніторю ціни, я дивлюсь, можливо, чекаю якусь акцію, збираю. Ще є якийсь час, да, до реалізації. І от два джерела відкладаємо потрошки, збираємо, ну, грошей на життя хватає. Ну, однозначно, ну, просто ви ще хочете більше і ви ще, може, хочете щось їх вкласти. Є якась ціль, за якою ви йдете. Ось так. Загалом нічого поганого на тижні я не бачу. Розмова в особистому житті чи знайомство з цікавою людиною, так, покращення стосунків. На роботі, якщо без кіпиша, тихий тиждень, будете, звісно, трошки тут сірою мишкою, але з перспективою на майбутнє. Бажаю, щоб у вас тиждень програвся якнайкраще, одинички.
І переходжу до другого варіанту. Двічки, вітаю вас. Налаштовуйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, з 15 по 21 вересня, як прийде ваш тиждень, ваш настрій. Якусь стабільність намагаєтесь втримати, можливо, дуже стараєтесь заробити. От якесь таке відчуття, що ви хочете баланс знайти, справитись з усім. Можливо, я би сказала, підперти навіть когось, да? От такі от карти навіть мені йдуть. От як ніби ви хочете допомогти комусь, да? От хтось може не так справлятися, і ви якби компенсуєте, наприклад, в партнера, якщо в нього не виходить щось в житті, ви його підтримуєте, чи в дітей, там, чи в рідних і близьких, да? Щоб карта вискочила. Може, будете по телефону з кимось розмовляти, підтримувати, розказувати, там, на роботі може. Ну, якась така історія пішла. Зараз глянемо, де це може і як програтись. Особисте життя. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Якась трансформація у вас буде відбуватися в особистому житті, старші аркани йдуть. Скошується карта диявола, да? Забирається. Ну, просто так вона не забереться, карта смерті з косою тут стоїть. Тобто прийдеться гостро поговорити, щось вияснити, заявити про те, що вам не подобається. Диявол часто спокушає на те, що ти мовчиш, і спокушаєшся на якісь вигоди, да, такі вторичні в стосунках. Також, якщо ви не в парі, да, то тут жонатий чітко йде і швидше за все ви його збриєте. Буде якось проявлятись. А ну, поясніть мені диявола. Щось ви можете узнати, прояснити в стосунках. СМС-ками якимись можете спілкуватись, по телефону розмовляти, вживу поговорити. Але от іде розмова про те, що вам не подобається. Да? От цей тиждень ви захочете розказувати, що вам не подобається. І що, почує вас партнер. Та такое, якщо чесно.
Якщо дуже хочеться сказати, скажіть для себе, що ви висказались, да? Бо я не дуже бачу, що партнер чує, там і егоїзму достатньо. Як, знаєте, боротьба з вітряними цими млинами. Для вас вони мішають, гудуть, да? Ви з ними спорите, а вони собі далі своє роблять. Отут така якась історія у вас в особистому житті, на жаль, да? От ви й хочете втримати все одно якийсь баланс, якусь стабільність. Я не бачу, що ви хочете розійтися, я бачу, що ви хочете добитись свого, щоб було по-вашому. Ну тут поки, на жаль, не вдається. Робота. Ну, що ж таке? Одні старші аркани. Робота теж така. Робота заплутана, щось ви не розумієте. Може, ви сильно зосереджені на особистому житті і плутаєтесь, да? Може, у вас відпустка і вам просто, знаєте, якби не до роботи. Хто в пошуках? Ну, як риба об льод, чесно. Не бачу результату. Ну, зараз іде коридор затемнення, всіх ковбасить, вибачте, не по-дитячому, так? І в особистому, і в робочому сенсі. Все чому? Тому що зсередини нас черв'ячки, сумніви починають мучити. Ми починаємо всі питання задавати. Я з тією людиною знаходжусь, не на ту роботу ходжу, да? А може тут мені щось не подобається, нагнітає, нагнітає. Місячні цикли, вони впливають на нас. І у вас така ж історія, що я пробую, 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 шукаю виходу, але не виходить. Ну, по п'ятірці мечів треба не перемудрити. Також, да, інтриги якісь на роботі, маніпуляції. Ви думаєте, боже, хто це про мене що казав? Да? Хто це сплетні тут розводить? Отакі якісь історії можуть бути. Тоже от не вистачає ясності на роботі. Це що ж таке? Не вистачає ясності. Я би сказала, що в цей період краще спостерігати і не діяти. От по 21 ще вересня, от у нас якраз, да, останній цей тиждень, краще не приймати рішень, спостерігати, собі десь там галочки ставити, а потім уже це все придивляти і виясняти. Ну, вам дуже хочеться в особистому житті прояснити, ви не зможете встояти, я думаю. У роботі ще може хоч трошки будете спостерігати і не діяти якось різко. Знову ж таки, да, вертаюся до того, що було в настрої, що ви когось хочете допомогти, комусь, да, підтримати. Дивіться, щоб вас не використали, особливо в роботі тут. Що ви самі собі не нашкодили, що вас там просять, вийди за мене, зроби це за мене, а потім вас можуть підставити. Ні за кого на цьому тижні нічого не робіть, бо виліється вам потім погано. Фінанси. Йолки-моталки.
Я не скажу, що грошей немає, але якось вам не вистачає, хочеться більше. Повішений може часто говорити про те, що от щось стримує ваш фінансовий потік, щось йому заважає, да? Хоч уже йдуть якісь проблиски, але все одно ще не до кінця. Ще ви не задоволені, да, там, наприклад, гроші є, але ви розраховували, що там якусь премію дадуть, чи відпускні ці ж самі, так, чи там клієнти прийдуть, покупателі щось куплять, що буде більше. І рух є, але недостатньо для вас. Так що гроші будуть, але хотілося б краще. Ну, це може весь час такий стан, <laughs> що хочеться краще, може це й непогано, але головне, щоб це все було без паніки, ви не захотіли сильно міняти все навколо, да? От не треба цього зараз робити. Ось так, двічки. Бажаю, щоб розклад програвся для вас якнайкраще. І переходжу до третього варіанту. Трієчки, я вас вітаю. Налаштовуйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами резонував максимально. З тузом кубків ідете, да, з якимись емоціями приємними, щось очікуєте від тижня. Побачимо зараз ваш настрій. Ух ти. Якісь нападки на вас є, провокації. І вже не перший раз. Знаєте, таке відчуття, що ви хочете з якоюсь людиною зупинити спілкування, а воно оце, як у, боже, як його, у Шреку цей ослик, да? Ззаді. Ла-ла-ла, я все тут. Ну тільки у вас тут, я не думаю, що це дуже в такому лайтовому сенсі, да? Бо там ослик все-таки допомагав в результаті, а тут ніби хтось от навязчивий такий, щось каже, каже, ходить ззаді. Ви вже втомились, хочеться втікти. Якась, може, королева пентаклів. Дівчина, жінка, да? Яка хоче, щоб, може, було по її і так далі. От ви ніби настрій такий, що ви опираєтесь цьому, що ви хочете втікти від цієї людини. Ну, побачимо зараз, де, як це програється. Особисте життя. О, в особистому житті цей туз випав, все шикарно. Особисте життя добре, знайомство, хто в пошуку. Людина може бути навіть заможня, може зразу якось дарувати подарунки, багато уваги, багато часу, настроєна на серйозне, може бути провладна якась людина, так? Якщо ви в парі, то у вас покращення стосунків, гармонізація, якась рівність починається. Шістка пентаклів, да, вона врівноважує, хто скільки чого дає, то в парі часто Хтось дає більше, да? А хтось приймає, він чуть-чуть дає, а у вас якась піде рівновага, примирення, зустріч, плани на майбутнє, новий етап, от ви будете планувати, можливо, якусь поїздку і так далі. Тут супер. В особистому житті все добре. Кар'єра, робота. Тоже хорошо. Де ж це у нас тут? Що ж у нас тут з настроєм таке? Ну, може, просто ваш внутрішній такий стан, що ви хочете якоїсь більш тишини, а навколо люди втомлюють вас. О, що це в мене? Карти, секундочку, падають. Так. Робота, кар'єра, хто в пошуку, да? Є шанси знайти, можливо, через когось з близьких, знайомих. Десятка кубків, да? Вся родина щаслива, нарешті. Мама себе чи тато знайшли і будуть йти на роботу. Настрій хороший через це може бути. Хто вже давно працює? Хорошо дуже для езотерики, якщо ви колода відьмочок і ви займаєтеся чимось таким. Психологія, да, езотерика, клієнти будуть, багато буде. Якщо от в колективі можуть вас помітити, виділити. Якщо ви продажами займаєтесь, теж клієнти є. Якщо власний бізнес, да, супер. Якщо в наймі, теж добре. Колектив вас визнає, вам можуть щось нове доручати, вас якось ніби розгледіли, помітили, якийсь ваш розум пригодився, да? Ви десь влучно щось сказали. От щось в такому дусі. Ну, робота є. По десятці кубків ви задоволені точно. В колективі супер. А гроші, що у нас гроші скажуть? От по грошам може бути конфлікт. От знаєте, ви можете тут в настрої. Ви собі щось запланували, які у вас там є суми, куди вони підуть і так далі. А тут виявляється якась проблема. Сімка мечів, якась несподівана трата, загубити даже можете, не дай Боже, будьте акуратні. Гаманець, там, карточку, ще там щось, да? От щось з шахраями теж акуратно. Як ніби вам вказують неправильний шлях, куди з грошима йти, і ви нервничаєте, ви психуєте. Ніби все добре, да, тут, а от з грошима обережно будьте, бо гроші є у вас.
От ви можете потратити якось нераціонально гроші. Можете купити, а потім там на другий день знижка велика. Або ви навіть знаєте, що там може бути знижка, але вам так хочеться сьогодні, да, купити, що просто аж атас. Постарайтеся емоції не включати в гроші, тому що можете потратити, ну, і бути на нулях. Не тратьте все під ноль теж, да, думаючи, що ви там завтра щось буде. Ну, не треба так робити, не робіть такі різкі якісь рухи, бо гроші є, ну, можуть як сквозь пальці улетіти через те, що ви тут пішли за емоціями чи за якимись обіцянками чужими. Да? Тому тут от по картам, да, у вас може тут бути, як оце в мене з цього китайського сайту з Temu. Без кінця щось приходить, а ви наш лучший покупатель, там, кращий покупець, а ви там то, а ви там все, блін. Так, і як мене казала моя мала, колись, коли почала дивитися в телефоні якісь там ці мультики, а не в телевізорі. І можна листати, да, скролити і включати собі щось там далі, далі, далі. Я дивлюся, як зараз діти дивляться, в них отако все переключається за секунду. Не встиг ще понять, що за відео, вони вже переключають. Я кажу, та, давай, Аніточка, виключай. А вона, ну я не можу, воно мені все предлагає і предлагає. Да. Я так сміялася з цього предлагає і предлагає. Оце у вас якась така історія. Вам щось тут будуть предлагати і предлагати, і ти хоч трісні. Так що просто, не знаю, поставте ліміт собі якийсь, щоб не стратити. Забезпечте собі наявність грошей на карті. Да. От в такому дусі. Тому що, ну, якби я не бачу, що ви безденежні, я бачу, що можете просто жаліти, куди потратили. Ось так. Бажаю вам, щоб тиждень програвся якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!